Вітаю, друзі. Ну що, відбувається те, про що і раніше ми казали. Подалі представники близькі до офісу, представники влади атакують головкома Залужного. Атакують мерзенно, тупо і дуже примітивно. Але якщо на це не звертати уваги і казати, ну це нормально, то люди подумають, що а може вони правду кажуть, а не просто брешуть. Мова йде про Євгена Шевченка, народного депутата України, якого провів в парламент Володимир Олександрович Зеленський в складі фракції «Слуга народу». А Євген Шевченко дуже став відомим, коли виступив в російському пропагандистському шоу «Велика гра» разом з Пушиліним і казав йому, що ми ж з вами на одному боці. І от у мене запитання, ця людина і досі сидить в парламенті. Ну, до речі, ми ж пам'ятаємо, що досі сидять в парламенті і інші представники кремлівської колони. До речі, ще нещодавно там сиділи навіть той самий Шуфрич. Тому не дивуюся. Досі сидять, зрозуміло, значить це комусь треба, а особисто якщо він голосує за все, що хоче влада, тоді буде сидіти і далі. Ні, не там, де повинен, а в Верховній Раді. Без Буратино, але з іншими Мальвінами. Так от, Євген Шевченко робить заяву, що Залужний сім місяців піарив контрнаступ і нічого не досяг. Перше, сім місяців піарив контрнаступ? Пане Шевченко, у вас все гаразд з пам'яттю? Чи у вас якась там вже деменція? Ну, по-перше, піарили представники влади, а саме Зеленський, Резніков, Єрмак, Подоляк і інші арахамії. А от е, від Залужного, Шаптали, представників Страткома, апарата головкома, я щось такого не чув. Більше того, я уважно перевірив всі посилання. Немає такого, немає. Але є заяви про те, що контрнаступ от-от почнеться, ми контрнаступ почнемо, ми зайдемо в Крим. І все це не від Залужного. То в мене запитання, хто таку дурню вбив в голову Шевченка? Чи вона там жила завжди? А от друге, що нічого не добилися цим контрнаступом, угу. Улюбленіший наратив Кремля. Чому Шевченко його розповсюджує? Може тому, що саме він став відомим після того, як прийняв участь у російському пропагандистському шоу на російському телебаченні «Велика гра», де він казав Пушиліну, ми з вами на одному боці? А може після того, як їздив до батьки в Мінськ і розповідав йому, як він його любить, а потім зняв пропагандистський фільм, в якому навіть казав, ви бачите, нема тополіного пуху в Мінську. Ну да, в той період е, часу взагалі ніколи не буває пуху. Але для Шевченка це було диво дивне.
Я послухав, що він ще казав. І це навіть не маячня, це навіть не дурість, це кретинизм. А я записав собі. Перше, він каже, що, а, до речі, він каже все це російською мовою. Пошли в лоб, где русские ждали нас? Прямо туда, на эти минные поля, эти заграждения, этот бетон. Кто заставлял бить центр усиленной обороны, а не по флангам? Ну, по-перше, я поцікавився, а яка освіта в нього є? Військова? Ні, немає. Може, він є профільним стратегом Генштабу? Теж ні. Може, він десь навчався військовій тактиці? Теж ні. Він взагалі електрик з колгоспу. Електрик з колгоспу дозволяє собі щось радити головкому. Ну, я розумію, що в нас взагалі а, кожна домогосподарка може керувати країною, ми вже бачимо як. Але може трохи стулити пельку йому і почати думати. Ну, по-перше, він що, не знає, що в нас відбувалося тоді, що нам підірвали Каховську ГЕС, а там у нас були успіхи З С У під Великою Новосілкою? Не знає, мабуть. А може він не знає, що були атаки по Токмацькому напрямку, а він не знає про інше. Він взагалі цікавиться війною, чи йому сказали це відпрацювати, і він гавкає. Я розумію. Але собаки лають, а караван Генштабу йде далі і працює. Далі найцікавіше. А кто придумал про самолеты эф шестнадцать, что они все сделают? Я в стратегической дальней авиации служил. Я не понимаю, что будет эф шестнадцать делать на фронте. Бить по окопам, бить по танкам? Это ж истребитель. Максимум, что он может, это уничтожить другие самолеты. Над Каспием будет сбивать? Или он будет сбивать Су двадцать четыре штурмовики? Тогда нам нужны штурмовики. Я не понимаю, как они хотели с эф шестнадцать переломить ход войны. По-перше, якщо Су двадцять чотири штурмовики, а це бомбардувальники, ну так, то на цьому треба закінчувати взагалі всю цю розмову. Шевченка йолоп. Йолоп дремучий і тупий, як і більшість фракції Монозброду. А коли він каже про еф шістнадцять, він, мабуть, не розуміє, що еф шістнадцять – це багатоцільовий винищувач, який може стати фактично летаючим П П О. Більше того, він, мабуть, не знає, що вони потрібні, щоб відганяти російські літаки, які атакують наші позиції не з артилерії. Ні. Він настільки тупий, що навіть не знає про каби і фаби, якими закидують наші позиції. Ну, тупий Шевченко нікого не дивує, але дивує, що він і далі гавкає на головкома. Але, знаєте, я хочу сказати, що мене дивує ще одне. Якщо я не помиляюсь, то Кирило Буданов казав, що Шевченко є офіцером ГУРМО. З яких часів офіцер ГУРМО волає або відкриває свою пасть на головкома? Де заява від голови ГУРМО Буданова, що він не погоджується з цими заявами? І взагалі, де його команда своїй шавці к нозі? Хоча до Буданова є теж запитання. Я пам'ятаю, що один депутат Київради Влад Трубіцин виїхав з України, коли отримав підозру в корупції. І замість того, щоб давати свої покази Вищому антикорупційному суду, він по листу ГУРМО виїхав з України. Дуже хочеться почути від пана Буданова, хто йому дав команду підписати той лист і дати корупціонеру, якого пов'язували з Татаровим і Єрмаком, виїхати з країни. Ну, дуже хочеться дізнатися. А хто зараз дав команду Шевченко гавкати на головкома? Пане Буданов, може ви там розберетесь в своєму відомстві, якось там приведетеся до тями, тому що це ненормально. У нас е, відчуття з'являється, що всередині нашого військового керівництва теж не все добре, якщо його офіцери лають один на одного. Ну, дайте команду вашій шавці к нозі. Час, час. Я ще можу сказати, що, знаєте, є велике запитання до пана Шевченка, який взагалі, ну, м'яко кажучи, живе не по своїх доходах. Ну, ми знаємо, що він їздить на Б М В, про яке він каже, що це син йому дав можливість купити, їздити, їздити. Але син працює в Д Б Р. І грошей на купівлю Б М В, ну, якось так дивно. Ні, немає. Тому що Б М В ікс п'ять для працівника Д Б Р це можливість купівлі за там багато років. А він, ні, ні, не багато років працює. Так от, теж хочеться зрозуміти. Не хоче він роз'яснити свою позицію, де взяв автівку, чому оформив на сина, чому їздить на неї. Багато запитань, дуже багато запитань. А найбільше запитання до представників нашої влади. Може, досить спускати своїх чихуахуа на головкома? Вам щось не подобається? Кажіть відверто, вголос. Не ховайтесь за шавками. А головкома не чіпайте. Він займається своєю роботою разом з Генеральним штабом. Нам перемога потрібна, а не ваші образи на головкома. Не чіпайте головкома. Дайте йому працювати. Це буде найкраще, бо атака на його оточення, на головкома – це атака на З С У. І якщо йолопи цього не розуміють, то це дуже добре можна побачити, тому як це розтащили російські ЗМІ і як вони використовують це в своїх інтересах. Ну, давайте ще більше можливості росіянам вкидати те, що деморалізує або дискредитує українських військових. Да? Продовжуєте? А може досить? Закривайте рота і працюйте на перемогу, а не на вибори. І все буде Україна. Па-па.